Після ворожої атаки фахівці Центру контролю та профілактики хвороб у Вінницькій громаді зафіксували перевищення рівня шкідливих речовин у повітрі. Йдеться про діоксид азоту та сірки. Ці речовини можуть спричиняти подразнення дихальних шляхів та алергічні реакції. Найвищий рівень забруднення зафіксували на околицях міста. Перші заміри провели о 8 ранку. Моніторинг проводять цілодобово. Попри відсутність критичної загрози, медики рекомендують залишатися вдома, зачиняти вікна та уникати фізичних навантажень, особливо людям із серцево-судинними та легеневими захворюваннями. Більше про стан повітря розповів Ігор Матковський, директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Під час брифінгу медійникам показали, як відбувається моніторинг повітря та пояснили поточну ситуацію.
Станом на 8 годину, да, на 8 ранку, тому що це якраз їм вдалося це зробити о 8 ранці, то було підвищено діоксид азоту в 1,6 рази в порівнянні з гранично допустимими концентраціями і сірчистий ангідрид в 1,2 рази. Але це, ну, ті показники, це головні показники продуктів горіння. Це подразнення слизових очей, носової, ротової порожнини, так? От, а різні люди на це реагують по-різному. Це перше. Друге, якщо, не дай Боже, у людини взагалі підвищена чутливість у вигляді алергії, то, звичайно, воно може спровокувати алергію.